Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, беру вас з собою сьогодні на острів КОЛАН. На каналі Жизнь худеющей богини я також там, ну там більше, скажімо так, <laughs> було таких моментів, як я добиралася до острова КОЛАН. А тут я саме хочу вам ще раз, в черговий раз показати пляж САМАЕ. Цей пляж для мене відкрила моя підписниця Оленка. І знаю, що вона чекає цих відео. <laughs> Для неї також сто відсотків це відео. І хочу показати, що ось на каналі Жизнь худеющей богини я почала записувати і показувала, водичка була ось тут, вона вже відійшла. Тобто зараз не сезон в Таїланді. І як він виглядає саме в червні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, я вам покажу. Не сезон – це що? Це дощі і відливи в день. Коли сезон, відливи вночі, що дуже зручно. Ось поки я тут, тут я вже десь дві годинки, водичка, вона може менше, ніж дві, водичка вже відійшла. Бачите, а була ось тут, як я приїхала. Хочу вам показати цей пляж, порекомендувати. Я про нього, якщо чесно, не знала. І завдяки моїй Оленці, підписниці, я про нього дізналася і вам також рекомендую. Людей небагато, і навіть коли був сезон, я б не сказала, що прям, ну, багато-багато. Дуже відчувається, наприклад, різниця з Таваєном. Є пляж, називається Таваєн. І зараз ми з вами трошки скупаємось. Себе не показую, <laughs> трошки незручно, тому що телефон намагаюся берегти. Я вже мала халепу. Телефон впав в мене з сімнадцятого поверху, тому вже трошечки обережніше. Знаєте, мабуть, це такий був знак долі, що треба трошки обережніше. Ну і я з вами зараз заходимо в водичку. Зразу ж хочу сказати, що раніше, наприклад, для мене, ось якщо на Чорному морі, то треба було звикнути до води. Дивіться, он є ці мідузи. Читаю в пабліках, що вони з'явилися і в Паттайє, і не дуже, скажімо так, не всі живі, тому такий сморід стояв. Ну, на Джомтєні я цього не відчувала. Трошки вам морюшка до е, вашої стрічки. Будете дивитися, хтось буде дивитися в червні, коли... Ой! Також, <laughs> бачите, як воно, ух, як воно б'є. Хтось буде дивитися в червні, а хтось буде дивитися, можливо, взимку. І е, ця атмосфера вам, я думаю, буде дуже-дуже корисна саме для вас. Вон там рибки плавають, я не знаю, вам видно, не видно, ну намагаюся, щоб було видно. А ну давайте трошки я фокус приберу. Зробимо ось такий фокус. Водичка буде вам видно, що вона, бачите, чистенька. Ноги видно.
М, Немає таких волн, але ось, ні, давайте отак, так, далі воно, е, мені кажеться, так буде краще. Е, Декілька днів тому тут е, сталася е, подія, втопилася жінка, вона з Росії. Е, Були великі хвилі. Зараз ви бачите, хвилі невеликі, і я можу спокійно з телефоном зайти, не переживати, що він там з ним щось станеться, бо я по пояс <laughs> зайду, а потім ми з вами вийдемо. Вон рибки там, зараз спробую показати. Чесно, не знаю, чи бачите, чи ні, бо сонечко світе, і я поки не розумію. Е, втопилася жінка тут, і виявляється, на цьому пляжі я була десь, е, ну, декілька днів до цієї події. Були дуже вело- великі хвилі, і в свій час е, в такі великі хвилі ми також купалися з дівчатами, коли була Оленка, Люда. Е, Тому дбайте про своє е, здоров'я, про свою безпеку. Ну, це небезпечно. Якщо ви знаходитесь на воді, треба розуміти, що це водна стихія, і вона, е, вона не, ну, не керована може бути. Якась підводна течія або ще щось. Якщо були такі у вас випадки, напишіть в коментарях, ем, будемо знати, да, і в черговий раз будемо обережніше. Е, Жінку не змогли врятувати, хоча тут є і постійно, ось, бачите, чуєте, точніше, спочатку на тайському, потім на англійській мові, потім на російській мові дають е, вказівки, там, щоб не заходили в воду глибоко, щоб не заходили після їжі, щоб довго в воді не були, бо можуть бути судоми. Ну, тому тут про безпеку дбають, але врятувати жінку не змогли. І м, такий пляж, знаєте, трошки <laughs> лячно мені, що тут е, когось витягнули, ну, якось так. Е, Що я хотіла сьогодні з вами поговорити, про що? Хотіла з вами поговорити про, про життя. Ви на каналі знаходитесь просто про життя. І знаєте, останнім часом у мене трошки змінилися пріоритети. Раніше було м, в пріоритеті щось, ем, м, щось матеріальне, да? Е, гроші, м, м, я не знаю, там, що, я не знаю, ну, м, матеріально, давайте так м, з- зробимо загалом, да, щоб і там і те придбати, і те придбати, і заробити багато грошей, і деякий час е, собі там не дозволяла їздити, відпочивати, там якісь подорожі. Я взагалі раніше думала, що подорожі, чого витрачати гроші, бо гроші, да, от у мене така, таке було розуміння, але з часом, можливо, стаєш доросліша, можливо, війна так змінила, да, мудрієш десь в якихось чинах, а війна, вона взагалі розставила, скажімо так, всі пріоритети. І зараз ти розумієш, що сьогодні ти є, завтра тебе нема. От декілька днів тому Сталася трагедія і Київ, і Одещина, да взагалі по Україні зараз немає, мені здається, безпечного місця. І в моєму місті було дуже багато прильотів. І матеріальне, воно вже відходить на інший план. Є руки, є ноги, ти дихаєш, заробити, заробиш гроші. Да? І зараз для мене цінність одна – це я зранку прокинулася, я жива. Я думаю, що зараз більшість трошки переоцінили, трошки переоцінили сенс життя. Да? Головне, що рідні з тобою поряд, да? Живі, здорові. Мені дуже зараз так запала пісня, Мама Ріка співає, називається пісня «Зв'язок». Послухайте. Важливо не втратити той зв'язок, коли рідні з тобою поряд. Я думаю, що це саме таке найважливіше, що коли слухавку на тій стороні телефона хтось візьме, кому ти дзвониш, да? Раніше можна було проігнорувати, а зараз, коли людина відповіла, ти вже розумієш, що в неї все добре. Тому е, в черговий раз для себе зрозуміла, що треба жити тут і зараз. І життя, воно таке бентежне, ти не знаєш, що буде завтра, ти вже не повернеш те, що було вчора. А дійсно живеш тут і зараз. І я вже, прийшовши, доживши <laughs> до п'ятдесяти двох років, розумію, що ти зранку прокинувся, ти руки, ноги працюють, ти живий. Все. От знаєте, якось оці пріоритети, дивіться, я буду фокусувати, намагатися, намагаю, буду мати надію, що ви побачили е, цю медузу. Що прокинувся, сонечко посміхнувся, ти сонечко побачив, да, ти дихаєш, ти живий, і це вже дуже велика така м, нагорода тобі від долі, від взагалі, від Всесвіту. А особливо, знаходячись в Україні, це взагалі зараз, скажімо, як рулетка, да, прокинутись зранку, не кожному пощастить. Тому в черговий раз хочу вам нагадати, що бережіть себе, бережіть своїх близьких і цінуйте кожен день, який ви маєте, тому що він не повториться, а іншого дня вже не буде. І що було, ми не повернемо, що буде, ми не знаємо, а ми живемо тут і зараз. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.